Друзі, всім привіт! Мене звати Юля, ви на каналі «Сільське життя жартома і всерйоз». Я дуже дякую всім за підписку, всім, хто нові в мене підписники. Я не повстигала фізично всім відповісти на коментарі, всі перечитала, перелайкала. Дивіться, друзі, я що хочу сказати. Ну, це не то, що я нагнітаю чи що-небудь, чи я там, ви ж не подумайте, що я тут не ясновидяща і тому подібне. Просто мені інколи сняться сни. Я ще багато вам розкажу, їх ще дуже багато було. І я думаю, з вами буде цікаво. Ну, мені буквально з неділі на понеділок, оце 3 дні не можу добрати себе докупи і не виходила з вами на зв'язок. Мені такий гадосний сон снився. Я не буду розказувати, чесно, не хочу. Дай Бог, щоб він не збувся. Про Одесу. Як по Одесу, ну точно знала, що Одеса, точно. Я ж в Одесі була і це. Друзі, бережіть себе. Я просто хочу попередити, дай Бог, щоб він не збувся. Господи, дай Бог, одведи, заступи і помилуй. Ну, дуже поганий. Не ігноруйте тривоги, не ігноруйте. Бережіть себе, ще раз скажу вам. А зараз піду вам покажу, що в мене в тепличці. Пішли. Трам-дам-да-дам. Тут бардак. Коротше, дивіться, що роблю. Підживлюю, поливала. Ось пролила, бачите, поскладала, вже все лежить. Воно редька лягла. Трава, коротше, всяка, все густо, все на купі. Ось у салат полягав уже. Ну, він повстає. Він до завтра все попіднімається і буде стояти, як лялечка. Густе дуже, але нічого, я попрориваю. Дивіться, ось у мене тут відро, поливалка, тепла вода і добриво. 3 по 21, Grow Green, я показувала, я буду ще замовляти, буду показувати. Тому лишайте столову ложку добрива 3 по 21 на відро води. Комплексне, щоб трошки воно, бачите, стартонуло. Стартонуло. Ось бур'ян тут треба проривати, але і кропчик між ним є. Ось, бачите? Ой, треба зараз в другу руку візьму. Отак. Зроблю сюди термос, я обіцяла. Хай ще трошки, ще не робила, бо ще тепло, хай трошки поросте. Ось там ще салатики, редісочки. Густі, звісно. Ось, о, бачите, скільки я так накидала. Ну, накосить буде нормально. Отут шпинат. Отакий, бачите, ось. Зараз посиплю от слимаків. Ось шпинатик. Слімплаз. Бо піджирають, піджирають. Хоч я їх тут і травила, але є. Отак. Цибу.
Цибулечка, кущовочка, бачите, це те, що я тикала. В мене ще є кущовка, це і полила тільки що. Зараз піду ще потикаю. Цю зріжу, а та буде на пізнішенько. Отак. Ну, такі справи. Шпинатик. Ну, в общем. А так би взагалі б місце гуляло. Я не на продаж, я для себе, кропчик он, то мені вистачить. Буде зеленушечка. Ну, отак, бачите, десь приблизно це все діло і виглядає. А так би прогуляло б. Да, батон? Кіт прийшов. Такі справи. Тоді буду підривати і будуть помідори. До речі, помідори буду сіяти 15 січня. Ну, плюс-мінус в оцих числах. Планую. Я буду сіяти на розсаду, щоб висадити тоді в березні сюди в теплицю. Такі справи. А зараз ось треба в грудні посіяти, хочу віолку. Треба ще поїхати її купити десь. От такі справочки. Дивіться, покажу вам. Це на вечерю зробила індичку, замаринувала, бачите, індика, вірніє. Дві гомілки. М'яско, звісно, супер. Я сюди маринувала в чому? Ну, класичний маринад, трошки меду, трошки імбіря, трошки чесничка. І не повірите, в мене був білий хрін, і я додала білого хрону. Таке для пікантності. Ну, ви знаєте, цікаве. Я вже трошки посмакувала. Коротше, соєвий соус, хрін, кетчупа чуть-чуть було лагідного, мед, приправи, ну, до м'яса. І все ніби. А, часник і імбір, все. Ну, звісно, воно зараз трошки поставлю його під гриль, щоб була шкірочка. І все. Так що, дівчатка і хлопчики, якщо ще хто вагається, чи заводить індиків, та заводьте, не вагайтеся. Дві такі лапіщі і вечеря на добру сім'ю. Отак. Кашка рисова в мене в мультях і стоїть. Зараз достану. Бо картопля була вчора, вже набридла. Отак, бачите, яка. Зараз роблю гриль на 2 секунди і все.